У минулі вихідні у Харкові біля Основ'янського озера, де вирубують сосни, розчищаючи територію під піщаний кар'єр, зустрілися захисники Жихорівського лісу та представники заводу «Харківські будматеріали». Екоактивісти, жихоряни, харків'яни з інших районів міста вдруге збираються тут, аби сказати «ні» вирубці лісу і розширенню кар'єру для видобутку піску.
2 місяці буде 2 роки вже, як сталася трагедія. Ми досі не знаємо, у нас офіційно немає документу, що ж саме буде відбуватись з нашим будинком.
Олена Алексенко – мешканка будинку на вулиці Ахієзерів, 4, зруйнованого російською ракетою у серпні 22-го року. Тоді загинуло 18 людей. Жінка показує результати епістолярного діалогу з владою, другу відповідь департаменту з благоустрою, відбудови та реконструкції Харківської міської ради на їхні колективні звернення. Це операційна першого міського пологового будинку у Харкові, третє воєнне літо у прифронтовому місті. Дар'я, лікар-інтерн, асистує головному лікарю Євгену Благовіщенському. Враховуючи певний відтік кадрів, інтерни у війну частково замінили лікарів у харківських лікарнях. Наразі в Харкові працює понад 20 лікарів-інтернів, майбутніх акушерів-гінекологів, вихованців медуніверситету. 21 червня, за кілька хвилин до початку випускного у 173-му Харківському ліцеї. Це третій воєнний випуск, найменший за усю 30-річну історію закладу. Із 26 учнів єдиного у цьому році випускного класу на святі у ліцеї присутні 15, решта за кордоном. З невеликого випуску ліцею у цьому році 5 його випускників отримали золоті медалі. Серед них володарі 200-бальної оцінки національного мультимедійного тесту з математики, фізики, переможці шкільних конкурсів, предметних олімпіад. У Харкові інформаційно-виставковому центрі «Бузок» відбулася презентація книги громадського політичного діяча, юриста і українського футбольного функціонера Сергія Стороженка. Невеликий томик з назвою «Один» вийшов у харківському видавництві «Золоті сторінки» накладом у 500 примірників. За словами автора, це його дебют у художньому жанрі.